Прифайного, благословенного, натхненного дня середи. Свято Святого Миколая. Надіюся, що вам Святий Миколай щось добре приніс. Мені таке файне всяке приніс. Всякі новини хороші, дітей гарних, а дружину яку. Супер. Слухайте, <clears throat> такий файний день, середа. Навчаємося від святих або від великих людей. Ну і, очевидно, від великої і святої сьогодні Матері Терези. Ви, напевно, чули ці слова її неодноразово, вже так званий заповіт Матері Терези. От, скажімо, вона там говорить, коли ти любиш, а тебе ніхто не любить, то все ж люби. Коли ти там досягаєш успіху, і до тебе ліпляться фальшиві друзі, і там корисливі люди, але все ж досягай успіху. Ну, і там і такі всякі такі постанови. І вражає мене сьогодні особливо завершення цього заповіту, що бо настане час, коли ти зрозумієш, що все це не між тобою і ними, а все це між тобою і Богом. Тобто буквально все те, що ти зробиш, то не так стосується до кінця, ну, мається на увазі хороше, любов, терпіння, вдача, допомога, взаємодопомога і інші речі, то це не так до людей, як до Бога. Настане момент, каже мати Тереза, коли ти зрозумієш, що все це йдеться, власне, про Бога, а не про людей. І тут так кричить ці слова, що говорить Ісус, усе, що ви зробите одному з моїх найменших, ви мені зробите. Уявляєте? Щось мати Тереза знає. <laughs> Тому, товариство, особливо тоді, коли опускаються руки, коли вже не хочеш творити добро, коли вже не хочеш благословляти, не хочеш підтримати, коли видиш, що мене вже в який раз використовують, або, або, або. Все це між тобою і Богом. І якраз тоді, коли приходить знеохочення, якраз тоді, коли приходять такі аргументи, що все вже набридло, не буду, то чекай, для кого ти це робиш? Ну, це для Бога. Ну, то, якщо для Бога, то тобі так важлива його думка, ну, цього колеги твого. Та ні. Тобі так важлива думка там цих твоїх колег. Та, здається, ні. Ну то роби. Роби далі. І тоді ти розумієш, ого, аж плечі розпрямилися так, що би ще такого файного наробити? І ні, класний висновок. Що б ти не зробив, в кінці кінців ти зрозумієш, що все це для Бога. Все це між тобою і ним. Не між тобою і тими людьми, які часом не люблять, невдячні, зраджують, відмовляються, підводять. Коротше, це власне саме тому треба робити не через людей насамперед, а через Бога. Сила. До речі, дякую вам за Донати понеділка і вівторка. Ми вже з вами зробили купу файних справ. <laughs> Ми вчора, скільки, шістьом, здається, волонтерам розіслали кошти. І вже, за моїми підрахунками, мінімум 10 сімей отримають якісь подарунки. Вже і вчора дехто отримав, сьогодні, завтра, цього тижня від Миколая. Діти, власне, виявляється, навіть не велосипеди, бо велосипеди це вже ого-го. <laughs> Виявляється, у більшості дітей нормальна мрія це у таких сім'ях, це просто нормальне тепле взуття, <laughs> просто файну добру шапку або добрі рукавиці. Боже, який час живемо непростий. Тому дякую вам. Слухайте, ну, кожна копійка, кожна гривня є цінна. Пам'ятайте, що це важливо є, і дякую за вашу довіру, бо це також важливо, що ви мені довіряєте. Я чесно признаюся, <laughs> що для себе ці кошти не використовую. Я маю рукавиці добрі, шапку маю дуже теплу, тепер мене виручала і за кордоном. Я цього не потребую, слава Богу. Але вражає мене справді, коли так обдзвонив декількох своїх священників, декількох волонтерів, і вражає це, що як багато дітей у потребі. Тому наголошую, що цей тиждень маємо такий тиждень волонтерський, робимося помічниками Святого Миколая. Тому дякую за всі благословення вже, які є, і за ті, які вишлете, в яких будете брати участь. І говорю вам від кожної дитини, від кожного хлопця, дівчини, і підозрюю від батьків їхні. Дякую. І це також, напевно, буде не так між вами і тими дітьми, а це буде між вами і Богом. Бо все, що зробите одному з моїх найменших, найбільш потребуючих, це мені зробите. Сила. Майтеся файно. Мир вам.